В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Слово Господнє, яке ми щойно чули з Євангелія, я впевнений, що ми його вже точно чули. І я знаю, що цю історію про Ісуса і про Петра, коли Петро йде по воді, ми також чули. Ми чули, як цей Петро ходить по воді. Однак Господь, Він є той, який кожного разу хоче щось відкрити, нагадати, пригадати, показати. Навіть через те слово, яке ми тисячу раз чули. Тому що це слово є живе і діяльне. Воно завжди живе, воно завжди актуальне, воно завжди тобі хоче щось сказати. Ми чуємо про те, як Ісус пішов помолитися на самоті, як відпустив учнів, і ми читаємо про те, як звечоріло Він був там сам один, човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. В Святому Письмі море показує або відображає наше життя, наше таке заклопотане життя в русі, життя в постійному бігу. Це море має хвилі. І так, як в моєму і твоєму житті є хвилі, не просто так все, а інколи є важко. Є хвиля непорозуміння, є хвиля проблем, є хвиля хворіб, зрештою хвиля гріха. Багато хвиль є в житті. Більше того, ми читаємо, що вітер є супротивний. Учні пливуть, ми разом пливемо, ти пливеш. Хочеш плисти правильно, хочеш плисти до Бога, а вітер тобі супротивний. Не дозволяє тобі пливсти так, як має бути. Ми читаємо далі. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Коли Ісус йде по морю, ступає по цих хвилях, тим самим Він хоче сказати мені і тобі, що Він є над цими хвилями, Він є над цим вітром, Він є більший за цей вітер супротивний.
Господь є більший за твою проблему. Він є більший або над за твій гріх, за твою хворобу, за все-все. Він є більший. Ніякий вітер, ніякі хвилі не можуть його подолати. Він є над цим всім. Учні, побачивши, що він йде по морю, жахнулися. То привид, заговорили і з переляку закричали. І дійсно так, тому що в твоєму житті можуть бути такі сильні хвилі і такий сильний вітер супротивний, що ти не маєш сили вже боротися. Ти не маєш сили пручатися цьому вітру. Ти просто опускаєш руки і дозволяєш цим хвилям розбурхувати тебе, цьому вітру нести тебе туди, куди він хоче. І тому, коли учні бачать, а човен вже плив туди, куди він хоче, хвилі кидали його так, як вони хочуть. Учні щось гребли зразу, але вже потім нічого не могли зробити. То коли вони побачили, що хтось йде по морю, то це не вкладається в людську логіку, це не вкладається в людську реакцію. Це ненормально. І тому, коли християнин, коли людина, яка хоче йти за Господом, реагує так, як Господь, тобто, коли потрібно збрехати, вона не бреше, коли краще когось обманути, підставити, вона цього не робить. Коли легше зробити якийсь гріх, а проте християнин не хоче цього робити і не робить цього. В очах інших людей це ненормально, це нелогічно. Нелогічно. І тому учні кажуть, це привид. Людина не може так робити, не може так чинити. І інші можуть сказати тобі, ти привид, ти не можеш так робити, ти не можеш жити по-святому, ти не можеш жити в досконалості, ти не можеш жити так, як каже Бог. Ти привид, ти не людина. Але що ми читаємо далі? Та Ісус тієї ж миті мовив до них: заспокійтесь, це я, я не привид, це справді я, до якого можеш доторкнутися. Це я так само повністю людина.
Не бійтеся, не бійтеся, не бійся. Тоді, коли такі величезні хвилі в твоєму житті, коли вітер супротивний, і ти не маєш сили вже щось рухатись кудись, не маєш сили гребсти той човен. І здається, що вже все ненормально, якби щось не так відбулося. Ісус каже, це я, я біля тебе, завжди, не бійся. Тоді Петро озвався до нього і каже: Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе. Іди, сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав йти по воді і прийшов до Ісуса. Правда полягає в тому, що який би я чи ти, які би ми не були сильні, розумні, мудрі, скільки би талантів дарів не мали, чи досвіду, я не можу йти сам по воді. Ти не можеш йти сам сама по воді. Не можеш. Якою би не була сильною, мудрою, з досвідом, не можеш. Тільки тоді, коли Петро сказав: Господи, Ти мені скажи, щоб я пішов по воді. Ти скажи своє слово, і тоді я піду по воді. От тоді ти зможеш піти по воді. Тільки тоді, коли ти почуєш це слово Господнє, і коли ти повіриш, що дійсно так є, от тоді ти зможеш піти по воді. Що ми читаємо далі? Але побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: Господи, рятуй мене. Ми бачимо, що цей Петро певний час йшов по воді. Але він йшов по воді чому? Хвилі ті самі були, вітер той самий супротивний, все те саме. Але він дивився не на хвилі, не на вітер, не на човен, не на весла, і навіть не на своїх братів дивився, а на Ісуса, який попереду. На нього він дивився. Його голос він чув. Він чув, як Ісус каже: йди до мене, йди. І він йшов. І поки дивився і слухав Ісуса, доти йшов. Поки ти дивишся на Ісуса, не так акцентуєш своє життя на собі, чи на інших, чи на хвилях, чи на вітрові, чи на човні, А коли акцентуєш своє життя на ньому, на Ісусові, слухаєш Його голос і віруєш в це Слово, тоді ти йдеш по воді, тоді ти можеш піти по воді. Ісус дає тобі сили йти по воді. Коли Петро подивився на ці хвилі, знову злякався, почав потопати і каже: Господи, рятуй мене. Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив: маловіри, чого ти засумнівався? І можемо тут так подумати, що Ісус трохи так Петрові докоряє і каже: чого ти сумніваєшся? Чого? Та ж ти йшов по воді. Та ж все, ти йшов, це реально. Ти не привид, ти реальна людина, яка йшла по воді. Чого ти сумніваєшся? Але з другої сторони, попри все, навіть те, що Ісус засумнівався, попри те, що віру втратив, що Він робить? Бере того Петра за руку і витягає з того моря. Якщо ти починаєш сумніватися, або твоя віра зменшується, то Ісус не втік, не сховався. Він далі біля тебе на цьому морі. Він на цьому морі так само, твоєму морі, морі твого життя. І коли ти потребуєш, то скажи йому: рятуй мене, Господи. І Він врятує. Він врятує, навіть коли ти не віриш. Він врятує. Але скажи це йому: врятуй мене, Господи. І от на завершення Євангелія є дуже чудові слова, які мене торкнули. По-особливому, все торкнуло, але це по-особливому. І як увійшли до човна, вітер ущух. І як Ісус з Петром увійшли до човна, перестали бути хвилі, вітер перестав дути, море втихомирилось. Дуже добре, коли ти дивишся на Ісуса, коли ти чуєш Його голос, кожен день Його голос говорить. Тут на службі, на літургії, читанні Святого Письма, кожен день Господь тобі говорить. Коли ти віруєш в це слово, дуже добре, коли ти йдеш по воді. Але знаєте, є щось ще краще.
Є ще краще, коли ти не просто йдеш по воді, а коли Ісус заходить в човен твого серця, твого життя. І коли Він туди зайде і стане там Господом, коли Він зайде в твоє життя і дійсно почне керувати твоїм життям, то тобі не треба буде ходити по воді. Не треба буде втихомирювати бурі чи прикладати сили і йти проти цього вітру. Море затихне. Вітер перестане взагалі дути. Коли Господь входить в твоє серце, в твоє життя, всі сфери твого життя, тоді всі сфери твого життя стають на місце. Стають на місце. І тоді не треба вже навіть ходити по цих хвилях, бо їх просто немає. В сьогоднішній день, в сьогоднішню неділю, також святого Пантелеймона, який є лікарем і цілителем, просимо Тебе, Господи, через заступництво святого Пантелеймона, просимо Тебе, дай нам завжди дивитися на Тебе. Не так дивитись на хвилі, так, вони є, і на них деколи треба дивитись, але не вони головні. Головний Ісус. Дай нам, Боже, дивитися на Тебе, дай нам чути Твоє Слово, дай нам вірити в Твоє Слово і тоді йти по воді. Але ще більше, Боже, Тебе просимо, війди в човен нашого серця. Прийди, Господи Ісусе. Прийди. Амінь. Слава Ісусу Христу!